Звісно, що довгоочікуване і те, що там нині відбувається, ми вже будемо очікувати на офіційну інформацію від нашого Генштабу. Але вчора ми почули на офіційному рівні, що заявляло Кремлівське міністерство оборони про ось цей відхід. Ми вже можемо говорити, що це точно не жест доброї волі, а що це наші війська змусили тікати окупантів. Що ми загалом можемо розуміти про цей відхід і як, що мають зробити наші Збройні сили України для того, щоб окупантам було нелегко відступати?
Ви знаєте, ну, справа в тому відбувається те, про що ми говорили і раніше, і ось те, що розпочалося досить активно в серпні, ця операція фактично військова з українського боку по витісненню російських ворожих військ з правобережжя Херсонщини, зараз вона от увінчується успіхом для нас і черговою поразкою на полі бою для Росії. Справа в тому, що стратегія, яка була обрана по тому, аби знищувати логістичне забезпечення російських військ, аби дистанційно за допомогою систем «Хаймарс» і інших високоточних артилерійських систем, пізніше це снаряди «Екскалібур» для ствольної артилерії, інша зброя, безпілотники, авіація штурмова, яка відіграла досить важливу роль в цьому напрямку, і різні види озброєння, надані нашими партнерами. Все це дало той кумулятивний ефект, коли ми змогли з одного боку нав'язати е, характер ведення бойових дій військам противника доволі інтенсивний, коли росіяни мусили вистрілювати велику кількість е, своїх артилерійських снарядів. Е, як наслідок, ми затягнули їх в артилерійські дуелі, а враховуючи те, що для російських військ виникли серйозні проблеми з логістикою, вони не могли забезпечити для цих артилерійських дуелей і для підтримання інтенсивності вогню великої кількості боєприпасів на належному рівні. Щось вони підвозили. Вони підвозили там на баржах, переправах і так далі. Але не та кількість. Відповідно, вони почали виснажуватися. Відповідно, ті умови, які були створені для підрозділів російських військ, вони були такими, що ну фактично знесилювали їх позиції і знекровлювали в питанні боєприпасів якраз. Відтак було ухвалено рішення про те, що вони відступають, намагаються тікати з правобережжя Херсонщини. А зроблено це таким чином російським командуванням, щоб подати це не як перемогу українських військ, а як безпосередньо бажання лише російського військового командування. І тому довкола цього стільки публічності, тому вони зробили стільки заяв, тому це все було на камери, тому що е, в Росії хочуть, аби це виглядало як їх рішення для того, щоб начебто зберегти життя особового складу, а не українська перемога для того, щоб зменшити для себе медійні, репутаційні, іміджеві наслідки такого відходу. А тепер відбувається безпосередньо поступовий відхід, і ситуація зараз в чому? Чому зараз от говорять про те, що війська залишаються російські на правобережжі? Дійсно залишаються, дійсно там тривають інтенсивні бої, дійсно є ризики того, що може бути заміновано досить багато чого в Херсоні і в передмісті. Ці всі усвідомлення є. І російські війська, вони продовжують відходити, відстрілюючись, наносячи удари по українським позиціям. Більше того, є інформація, що підтягують артилерію на лівому березі для того, щоб мати можливість наносити удари по позиціям українських сил. Але це і для нас можливості, тому що і ми можемо ближче підвозити свою артилерію і наносити по ним досить болючі вогневі ураження, що, я думаю, ми і побачимо. Тому ось така ситуація, вона розтягнеться. І зараз головне питання в чому? Мені здається, основне зараз, в якій кількості, з якими засобами зможуть взагалі відійти російські війська, скільки вони можуть вивести, щоб ці сили не з'явилися до, до укомплектації мобілізованими на інших напрямках. Ось це головне. Я думаю, що просто так виходити спокійно, їм ніхто Збройні сили давати не будуть. Будуть робити все, аби вони несли втрати і не змогли використати ці війська на інших напрямках.
Ну, я от саме я про це й хотіла у вас далі запитати, як вони будуть відходити, тому що це велика кількість особового складу, велика кількість техніки. Да, вони, по суті, скупчуються поблизу ось цих бар, щоб якось переправлятися. І, по суті, це ж є вже законна ціль для Збройних сил України.
Ну, по-перше, ви розумієте, я думаю, що ніхто з російського командування навіть серйозно не розглядає, що вони всі можуть відійти. Це в практиці російській втрачати іноді підрозділи, роти, батальйони, так бувало в різних війнах, війнах російських, і, в принципі, не дивина, що й тут вони про когось можуть забути. Ну, тобто, і все. І скажуть, що вони вивели достатньо багато. Вони ж не озвучують, скільки там російських військових. От вони виведуть, наприклад, п'ять тисяч із десяти, наприклад, да? Ну, якщо виведуть. Вони скажуть, ми вивели всіх. Ну, хто це там з російського боку перевірить? От вони цим і користаються. Те, що понесуть втрати, це очевидно. Те, що вивести всіх не зможуть на сто відсотків, я думаю, що це теж. Тому ті, хто там залишається, для них, мабуть, єдиний спосіб врятуватися – це здаватися в полон українським військовим, тим рашистам, які там. Але те, що вони будуть намагатися зараз через Каховську ГЕС відходити раз, ну це ж не значить, що вони обов'язково будуть їхати на броні. Дехто може в пішому порядку намагатися просто перейти. Якщо говорити в пішому порядку, то по якихось там мостах у них може ще можливість буде там якось переправитись. А якщо про техніку, про машини, доведеться, вочевидь, досить багато просто кинути. Ну так, як ми бачили на Харківському напрямку, так, як ми бачили в Лимані, що це потім поповнює український фактично наш фонд важкої техніки, якою ми потім трофейною б'ємо ворога.
Ось такий приблизно буде відхід. Ми побачимо це. Плюс, я думаю, там якісь пароми, переправи, які вони зможуть організувати. Не впевнений, чи будуть кидати понтони, намагаючись врятувати ситуацію, бо ризики великі.
Угу.
Ну, але, можливо, і будуть. Ну, тобто, ось приблизно таким чином. Не, не знаю, може хтось вплав спробує.
Ну, я маю на увазі, що якщо вони будуть скупчуватися і зважаючи на те, що в них постійно проблеми зі зв'язком та командуванням, що ось цю кількість і ось те, як вони будуть намагатися відходити, наші Збройні сили України будуть тримати під контролем.
Ну, вони ж тому і справа в тому, що вони ж тому і намагаються стримати наші підходи, підриваючи мости, руйнуючи дороги, щоб ми а, сповільнювалися на тих чи інших перешкодах, поки а, кидаються понтонні переправи, будуються, поки переходимо далі. Тому, звичайно, що... Ну, але Збройні сили, я думаю, розуміють і будуть робити свою роботу по тому, якби не дати противнику великій кількості врятувати, перекинути свої засоби і втекти.
Ну і далі про те, що говорять у Генштабі, не можемо ні спростувати, ні підтвердити інформацію щодо виведення російських військ з Херсона. Так, таку заяву зробив заступник начальника головного оперативного управління Генштабу Зе Ес У бригадний генерал Олексій Громов. Він закликав очікувати на офіційні повідомлення Генерального штабу про ведення бойових дій Зе Ес У та зазначив, що ведення наступальної операції продовжується за своїм планом. Громов зазначив, що за кожним так званим жестом доброї волі ворога стоять колосальні зусилля українських захисників. Так само, як ворог виходив із Києва, Харківщини, залишав острів Зміїний. Ймовірно, вихід з Херсона – це результат наших активних дій, підкреслив генерал. Я в цьому переконана, що це результат наших активних дій, але оця операція з відходу, ну і по суті, це фінальна стадія по звільненню правобережжя. Це подія стратегічного рівня?
Я думаю, що так, це подія взагалі така одна із переломних в війні, тому що е, стратегічно важливо чому? Тому що ворог е, фактично на правобережжі мав єдиний плацдарм, взагалі на правобережжі всієї України, де ворожі російські війська розташовувалися, це було якраз е, окупована частина Херсонщини е, на правобережжі. Так, тепер не буде цього. Відповідно, що це означає? Ну, перспективі не буде зараз, а, ще відхід відбувається, там бої тривають і так далі. А, ну, але а, що це означає? Це означає, що а, продовжувати якісь наступальні дії на Миколаїв, Кривий Ріг чи далі там з Миколаєва на Одесу у противника не буде можливостей. Або такі шанси, вони будуть мінімальні, так, тому що ворог буде відкинутий далі на лівий берег, відповідно, Я думаю, що можна забути там про наступ кудись на Одесу, чи на Кривий Ріг, чи в інші місця. Це вже стає очевидним, здається. Що стосується наступного моменту, символічно, тому що це обласний центр. Це досить важливо, який окуповували російські війська. Наступний момент. В принципі, для нас це дає можливість підійти і підтягнути наші артилерійські системи далекобійні і наносити ворогові серйозне вогневе ураження на лівобережжі Херсонщини, абсолютно дістаючи навіть до перешийку окупованого Криму, зриваючи логістику звідти. Це теж досить важливо. Плюс важливо і те, що наші війська, які були, залучалися до операції якраз на правобережжі, в перспективі можуть бути вивільнені для, ну точніше не вивільнені, а переміщені в інші точки і, скажімо, для виконання завдань і посилення інших наших напрямків, де триває боротьба. Ну, але стратегічно, я вважаю, це досить важливо. Це насправді величезне досягнення українських військ, українського спротиву. І, ну, це чергова поразка після Київського, Чернігівського напрямку, Харківського напрямку. Тепер буде ще й Херсонський, до цього ще острів Зміїний. Тобто це поповнить серію поразок російських військ в Україні.
Угу. Пане Олександре, а дивлячись на те, як просуваються наші військові, приблизно на десять кілометрів щодня на півдні йде цей контрнаступ, коли вже будуть підходити, зокрема, до самого міста Херсона, цей наступ, він сповільниться, ми будемо там закріплюватися крок за кроком, чи про яку часову перспективу ми можемо говорити?
Коли це стане можливим, коли будуть доступні для цього всі умови, і коли це можна буде зробити найбезпечнішим чином для того, щоб зберегти життя і здоров'я особового складу українських сил оборони, тоді це стане можливим, коли для цього виникнуть необхідні обставини. Тому що цей рух, це ж не просто рух стрімголов, біг якомога швидше, знаєте, хто змагається, хто найшвидше підніме український стяг над Херсоном. Я думаю, це хочеться зробити багатьом. І щиро бажаю успіхів в цьому. Але просто це ж питання того, що потрібно рухатися обережно, потрібно рухатися з розумінням усіх неприємних сюрпризів і пасток, яких може залишити після себе відступаючий ворог. Потрібно рухатися з тим, щоб підтягувалися додаткові сили, забезпечували відповідно надійний тил і так далі. Цілий, цілий набір особливостей для того, щоб це забезпечити якомога безпечніше, як для мирних жителів, так і для особового складу наших військ. Ніхто, зрозуміючи всі ризики, ніхто не буде, скажімо, бігти, поспішати. Стільки, скільки знадобиться часу, стільки знадобиться. Але я думаю, що це не займе аж там, я не знаю, досить тривалу перспективу. Тому це буде, ну, просто потрібно почекати. Не так довго залишилось, скажу так.
А від чого це ще може бути, може залежати? Від погодних умов так само?
Ну, від погодних умов опосередковано, я думаю, менше. Все ж таки від дій ворога. Погодні умови вони теж можуть внести корективи, тут можна погодитися. Але все ж таки буде залежати від тієї інформації, яку буде давати розвідка, як будуть відходити російські війська, як їм будуть не давати це зробити українські військові, від того, як будуть проходити відповідно підрозділи, встановлювати можливі пастки з замінованими територіями і так далі. Тобто є цілий, цілий спосіб, цілий, скажімо, набір інструментів, як це робиться. Вже українські сили оборони в цьому, під час цього повномасштабного вторгнення і цієї російської агресії навчили і освоїли механізми, як це має робитися, і за відповідними, скажімо, протоколами, фактично, ну, я це так назву, здійснюється деокупація української території.
От ви згадували за мінування території, так само Михайло Подоляк написав у своєму твіттері про те, що росіяни насправді можуть дійсно зробити із Херсона місце смерті. Ну і по суті з лівого берега вони можуть так само обстрілювати із ер ес зе ве, із різних інших систем правобережжя. Чи дійсно доля Херсону може бути схожою на долю Маріуполя?
Ну, ризики того, що, по-перше, росіяни могли замінувати все, вони, звичайно, присутні. Ми знаємо, який у нас жорстокий підступний ворог. Ми це прекрасно всі розуміємо, тому це звичайно, що це так. Плюс те, що я говорив, що дійсно артилерія на лівому березі російська може бути, яка може наносити удари по Херсону, те, що говорив і пан Подоляк. Тому, звичайно, що Росія в російській взагалі природі вести бойові дії і війну таким чином, щоб просто проходити за методою орди, випалювати землю і фактично все знищувати на своєму шляху або відступаючи. Це було неодноразово, і ми це бачили під час цієї війни, на жаль, що вони залишали з нашими містами на Сході, і що і, і, і під Києвом, і не тільки. Тобто це розуміння цього є. Але ця ж ситуація, вона, знаєте, вона має і протилежне. Те, про що я говорив, що і ми ж зможемо підтягнути свою артилерію, і наші хаймарси зможуть далі діставати.
Угу.
А відповідно ніхто, я думаю, просто сидіти і дивитися, як ворог атакує безконтрольно і намагається знищити наші міста, не буде. По ньому будуть так само прилітати з нашого боку і доволі потужно.
От, до речі, люди у нашому чаті ефірному долучаються і запитують, а чи не може бути це пастка Суровікіна, адже він, звичайно, не Наполеон, але і не зовсім то і дурним він виглядає, що він би просто так не віддав Херсон.
Ну, Суровікін, ну, це, це не, це не геній, це не полководческий талант. Від нього очікувати там, прямо говорю, то, що думаю. Там насправді якогось підступу він навіть не зможе вдати. От, ні, розумієте, це така людина, яка навіть не може вдати, що вона обманює, чи що вона має якусь хитрість. Насправді в чому ситуація? Пастки, які можуть бути, я вже всі перелічив практично. Що ще? Теракт на Каховській ГЕС з намаганням її підірвати, для того, щоб змити і свої позиції, зокрема, і не дати перейти своїм військам в першу чергу. Ну, теоретично, на жаль, такі, такі ризики теж є. Які ще можливі пастки? Їх там просто інших, крім тих, що я вже перелічив, замінування, артилерійський вогонь. Так це навіть не пастка, це те, що може бути. Тобто це бойові дії, це війна і таке може статися. А інших пасток якихось, я знаю, зараз досить багато говорилося про те, що там пастки, ризики і так далі, але, можливо, якби говорилося більше, що ж конкретно це за пастки, було б зрозуміліше. Я не бачу на сьогоднішній день якихось інших пасток, на мою думку, ті, крім тих, які я перелічив, це теж немало, але вони відомі. Плюс, про це все відомо. І ми вже теж з вами говорили про те, як рухаються українські військові обережно, з розумінням ситуації, з розумінням отих неприємних сюрпризів і несподіванок, яких міг залишити ворог. І з розрахунком, і з урахуванням цієї ситуації вони проводять подальші контрнаступальні дії по деокупації правобережної частини Херсонщини. Це все враховується.
Пане Олександре, ще Снігурівка так само має стратегічне значення. Що ми маємо розуміти з приводу того напрямку, що там відбувається?
Ну, це падіння лінії фронту по тому напрямку російських військ. У них було два таких укріплених райони, надзвичайно потужним, приблизно по цим же напрямкам на північний захід від Херсону. Один із них – це Давидів Брід. Ця лінія оборони тріснула для російських військ кілька тижнів тому. Це призвело до того, що фронт почав рухатися ближче до Берислава. І, відповідно, українські війська почали тиснути з двох напрямків звідти, з району Давидового Броду. І наступний напрямок з півночі – це Дудчани, Милове. А залишалася Снігурівка, яка, в принципі, навіть дещо, можливо, більше була укріплена, ніж Давидів Брід. І фактично зараз, коли російські війська втрачають там плацдарми, втрачають ці, цей форпост, це говорить, ну, скажімо так, далі за Снігурівкою у них практично тільки Херсон або підступи до Херсону. Далі там у них потужних укріплених позицій і районів немає, і навряд чи їм вдасться під тиском українських військ і під вогнем української артилерії ці сили десь укріпити і забезпечити щось подібне до Снігурівки. Тому вона має досить важливе значення.
Ми, звісно, очікуємо на офіційне підтвердження звільнення цього міста, але е, ось Інститут вивчення війни, а також на карті Deep State ми можемо побачити, що Снігурівка, по суті, це вже сіра зона.
Ну, а ви знаєте, що інформація надходить з різних джерел. І, в принципі, ну, скажімо так, у нас же ж є досить хороші підстави і оптимізм вважати, що події там розвиваються на нашу користь. Я думаю, що офіційні повідомлення про це вони теж будуть незабаром, просто треба дочекатися. Ну, вони будуть хороші для нас.
Сподіваємося, очікуємо. Пане Олександре, ну